Бджоли – дуже велика група комах. Бджоли або антофіла – група сімейств всередині надродини Apoidea. Під цією назвою ховається більше 21 тисячі видів комах, що населяють всі континенти, крім Антарктиди. Бджоли можуть бути і крихітними, всього кілька міліметрів завдовжки, як карликова бджола плебея мініма, і по-справжньому великими. Нещодавно вчені знову виявили представників виду Мегахіле плуто, який вважався вимерлим. Особина досягала 4 сантиметрів. Бджоли запилюють близько 80% квіткових рослин. Найважливіша роль бджіл в екосистемах – запилення квіткових рослин. Збираючи пилок і нектар для своїх потреб, ці комахи переносять пилкові частинки на волосинках свого тіла і таким чином допомагають запилювати до 85% всіх рослин, що мають квіти. Бджолам ми завдячуємо дозріванням двох третин наших сільськогосподарських урожаїв. Бджіл не варто вважати індивідуальними організмами. Медоносні бджоли – тварини настільки соціальні, що їх колонії можна назвати надорганізмами, а індивідуальна бджола не зможе вижити поза своєю родиною. Бджолине співтовариство суворо ієрархічно. Кожна особина виконує в ньому свою функцію. У вулику є матка, робочі бджоли, вони діляться на вуличних, що обслуговують бджолиний будинок, льотних, які роблять запаси, і трутні. Оцінити масштаб бджолиного надорганізму дозволять такі цифри. Робоча особина медоносної бджоли важить 0,1 грама, а середньостатистичний бджолиний рій – 6-8 кілограмів. Бджоли настільки важливі, що для них існує спеціальна наука – апіологія. Це наука, що вивчає медоносних бджіл – Apis mellifera. Пильну увагу як об'єкт досліджень бджоли привернули в 17 столітті, а розводити їх стали за кілька тисяч років до нашої ери. Нині існує понад 30 порід медоносної бджоли. Бджоли – стійкі істоти. Бджолина працьовитість давно стала номінальною. Ці комахи дійсно постійно працюють. За день робоча бджола може здійснити 10 вильотів та дослідити територію площею близько 12 гектарів. Навантаження бджолам дозволяє витримувати оптимізований пристрій їхнього організму, який також захищає їх від великих перепадів температур та здавлювання. Навіть бджоли, що жили у вуликах на даху Нотр-Дама, пережили пожежу в соборі у 2019 році та вдало вивели потомство.
Бджоли масово вмирають, і це тривожно. За останній рік з'являється все більше кампаній, які привертають увагу до вимирання бджіл. Пам'ятаєте інфлюенсера бджолу? Активісти та вчені не просто так б'ють на сполох. З 2006 року бджолярі регулярно спостерігають масову загибель своїх підопічних, переважно через синдром руйнування бджолиних сімей. У 2019 році у США загинуло понад 40% медоносних бджіл. У Європі ці цифри менші, але явище все одно спостерігається. Бджоли вмирають у тому числі через екологічні лиха та безконтрольне поводження з пестицидами. І у бджіл є багато хвороб. Як і всі тварини, бджоли хворіють. Вони мають свої інфекції, зокрема вірусні, наприклад, ізраїльський вірус гострого паралічу і навіть різні паразити. Однією з найпоширеніших бджолиних хвороб є вароатоз, що викликається паразитичним кліщем вароадеструктор. Вважається, що саме різні хвороби спричиняють сумне явище синдром руйнування бджолиних сімей, при якому робочі бджоли масово залишають вулики і не повертаються. На жаль, іноді це відбувається без видимих причин. Бджолам можна допомогти. Вимирання бджіл може призвести до скорочення чисельності квіткових рослин, які не буде кому запилювати. Але це працює і в інший бік. Бджоли страждають через нестачу квітів. Одним із ефективних методів відновлення бджолиного благополуччя вважається висаджування мультикультурних, тобто різнотравних лук, які залучать запилювачів, а також створення готелів для комах, штучних притулків, у яких можуть селитися різні види. Щоб підтримати бджіл, не обов'язково мати пасіку, можна обмежитися невеличким будиночком, схожим на шпаківню, і бджоли будуть вам вдячні. Бджоли дзижчать по-різному, залежно від того, як почуваються. Гудіння комах з'являється через рухи крилами, у бджоли це до 440 помахів на секунду. Тембр дзижчання бджолиної сім'ї у вулику залежить від її фізіологічного стану. За характером звуку можна визначити, що бджоли голодують або мерзнуть, що збираються роїтися, залишати вулик, чи є зараз у сім'ї матка та багато інших особливостей. Бджолами можна керувати акустично, наприклад, виманити їх з вулика, щоб обробити його отрутою від паразитів. Бджола має 5 очей, але червоний колір вона не розрізняє. На голові бджоли розташовані два типи очей: три маленьких простих, які відповідають за розпізнавання рівня освітленості, і два складні ока фасетки. Останні складаються з багатьох осередків, які складають картину навколишнього світу для бджоли як мозаїку. Ці комахи можуть розрізняти ультрафіолетовий спектр і частину видимого. Добре помітний колір для бджіл – синій, але відтінки червоного вони не сприймають.
Прополісний мед – це цілюще поєднання продуктів бджільництва, у якому витяжка з прополісу підсилює його лікувальні властивості. Дивовижна медова суміш допоможе поліпшити самопочуття та зміцнити імунітет. Мед має протизапальну та ранозагоювальну дію, тамує біль, допомагає в лікуванні хвороб шлунково-кишкового тракту, очей, ротової порожнини та гінекологічних захворювань. Окрім того, мед з прополісом тонізує весь організм та допомагає вберегтися від вірусних інфекцій при профілактичному вживанні. Досвідчені нетрадиційники особливо радять вживати прополісний мед весною та восени, адже його регулярне застосування полегшує дихання та звільняє від мокротиння. Зауважте, медові дари протипоказані людям, у яких є алергія на будь-які продукти бджільництва. Танець бджіл. Бджоли збирають нектар на великій відстані – до 2 кілометрів від вулика. Комахам потрібно якось повідомити своїй родині, де саме знаходиться медонос. Для цього вони використовують свою мову – танець бджіл. За його допомогою розвідниця повідомляє збиральницям, де знаходиться корм і як до нього долетіти. Існує два види танців – виляючий та круговий. Так комахи між собою спілкуються. Також виділяють вихровий танець, який подає сигнал про роїння. Медове життя. За все своє життя одна бджола здатна зробити лише 1/12 чайної ложки меду. А для того, щоб людина могла поласувати однією ложкою меду, протягом дня повинні працювати 200 бджіл або 12 бджілок впродовж цілого свого життя. Щоб зібрати 1 кілограм меду, бджолам треба відвідати приблизно 4,5 мільйони квітів. За сезон сім'я може зібрати 30-40 кг меду. Відповідно, за рік ця цифра буде вдвічі більшою. За оцінками експертів, українські бджілки виробляють близько 100 тисяч тонн меду на рік. В Європі більше меду, ніж Україна, не виробляє ніхто. У світі наша країна впевнено знаходиться в першій п'ятірці найбільших медових виробників. Ідеальні шестикутники. Здавна математики вважали, що на відміну від квадратів, рівносторонніх трикутників або інших геометричних фігур, саме шестикутники, які лежать в основі бджолиних стільників, найкраще підходять для оптимального використання простору. При цьому втрачається мінімум будівельного матеріалу. У 1999 році професор Томас Хейлс розкрив секрет бджолиних стільників і обґрунтував свої доводи математично. Шестигранна форма чарунок дозволяє бджолам робити їх легкими, міцними та витрачати мінімум воску. Це також дає можливість раціональніше використовувати доступний простір і зберігати максимальну кількість меду. Недарма бджолині стільники називають архітектурним шедевром.
Природа створила кофеїн не для вашого ранкового горнятка кави. Насправді це хімічний засіб захисту рослин, який відганяє шкідливих комах і заманює запилювачів. Вчені з університету Ньюкасла виявили, що нектар з вмістом кофеїну допомагає бджолам запам'ятати, де знаходиться квітка, і збільшує ймовірність, що вони повернуться. Інші ж вчені висунули припущення, що бджоли повертаються до кофеїнізованих квіток, щоб отримати чергову дозу кавового допінгу. У прохолодну пору року робочі бджоли можуть дожити до 9 місяців, але влітку в середньому бджоли живуть 6 тижнів. Вони буквально працюють до смерті. До слова, навіть у вуликах є трудоголіки та ледарі. Дослідники з університету Іллінойсу виявили, що не всі бджоли – трудівниці. Окрім того, вони можуть бути і песимістами. Молодість бджолиної роботи. Коли старі бджоли виконують роботу, зазвичай призначену для молодших членів родини, їх мозок припиняє старіти. Уявіть, що поїздка на триколісному велосипеді не просто змусить вас відчути себе молодим, але й запрограмує ваш мозок працювати, як у молодої людини. Вчені з університету штату Аризона вважають, що це відкриття може допомогти нам уповільнити розвиток деменції. Хімія бджолиного мозку. Бджоли запрограмовані на виконання певної роботи. Наприклад, бджоли-розвідники шукають нові джерела їжі, бджоли-солдати, про існування яких дізналися лише у 2012 році, все життя працюють охоронцями вуликів. 1% всіх бджіл середнього віку виносять мертвих бджіл з вулика. Але найдивніше те, що бджоли, які впродовж життя виконують кілька завдань, змінюють хімію свого мозку, перш ніж починають виконувати нову функцію у вулику. Середня бджолина родина складається приблизно з 50 тисяч бджіл. Щодня 30% всієї бджолиної родини працюють над збором пилку. При цьому у вулику обов'язково має знаходитись певна кількість бджіл, щоб забезпечити якісну вентиляцію для випаровування зайвої вологи з нектару, який перетворюється на мед. Кожен вулик має своїх бджіл-охоронців, які надійно захищають його від нападу ворогів. Своїх побратимів комахи розпізнають по запаху тіла. До речі, робоча бджола може жити до 40 діб і протягом свого життя, як правило, виконує різні завдання. Бджоли здатні підняти вагу, що перевищує їх власну, у 30-40 разів, приблизно як мураха. До того ж вони у випадку потреби виносять з вулика вже мертвих комах. Наприклад, бджола легко виносить віджилого трутня. Між собою спілкуються за допомогою рухів тіла і певних феромонів. Захищаючи себе та бджолину родину, більшість видів бджіл, на відміну від ос, вмирають відразу після того, як випустять жало.
Бджола здатна розпізнати запах квітки з нектаром на відстані більше кілометра. За день вона може відвідати 5-7 тисяч квіток або дослідити територію понад 12 гектарів. При цьому бджоли з легкістю знаходять дорогу додому, навіть якщо в пошуках пилку й нектару залітають дуже далеко від рідного вулика. Відстань від Землі до місяця дорівнює шляху, який пролітає одна бджола під час медозбору. Як їм це вдається? В середньому ці комахи літають зі швидкістю 24-30 км на годину, проте в окремих випадках вони здатні розганятися до 65 км на годину. Це допомагає бджолам усього світу щодня запилювати більше трильйона квіток.
Прополіс – найсильніший природний антибіотик.
Він знищує понад 100 видів бактерій, грибків і вірусів. Якщо до синтетичних антибіотиків мікроби рано чи пізно звикають, то звикнути до прополісу їм не вдається. Крім того, синтетичні антибіотики знищують не лише шкідливу, а й корисну мікрофлору, що може викликати нові захворювання. Зате при лікуванні прополісом цього не спостерігається. А ви знали, що у бджіл є свій день? Резолюцією Генеральної асамблеї ООН в грудні 2017 року було вирішено відзначати 20 травня World Bee Day, тобто Всесвітній день бджіл. Дату обрали не випадково, адже в цей день народився Антоні Янши, уроженець Словенії, якого багато хто вважає засновником сучасного бджільництва. Його найвідомішу книгу «Повне вчення про бджільництво» світ побачив вже після його смерті у 1775 році. Минуло багато років, але поради великого словенця досі мають величезну вагу у пасічному світі. Бджола-інфлюенсер на ім'я Бі, починаючи з квітня 2019 року, розповідала підписникам в мережі Instagram веселі історії зі свого життя, наукові факти про бджіл, а також ділилася всілякими корисними порадами, що стосуються екології. І це не просто так, а з метою збереження і збільшення чисельності бджіл у всьому світі. Але 8 квітня 2021 року вчені з французького фонду BeeFund, які започаткували сторінку, повідомили про смерть бджілки Бі. Саме в полі її найулюбленішої квітки вона зустріла свого найненависнішого ворога – пестициди. І, на жаль, це було фатальним, зазначається під дописом. Її повернення все-таки відбулось через 20 днів вже у мета-всесвіті, для того, щоб пояснити геймерам про важливість бджіл для біорізноманіття.